Доброго дня, друзі! Сьогодні я пропоную вам поговорити про нашу рідну мову. А скажіть мені, на якій мові ми з вами розмовляємо? Дотепники. А як ви вважаєте, а яка наша мова? Які ви в мене розумники! Пропоную вам сьогодні вивчити чудовий вірш Ганни Чубач, яка називається "Українська мова". Послухайте його. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Сподобався вам цей вірш? А що вам сподобалось найбільше? А давайте спробуємо цей вірш повторити разом за допомогою наших картинок підказок. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А зараз, мої любі, спробуйте намалювати те, що вам сподобалось найбільше в цьому віршику. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші чудові ілюстрації до вірша Ганни Чубач "Українська мова".